У Городку в одному з навчальних закладів розпочав роботу клас безпеки. Простір, де діти не тільки вивчатимуть теорію, а й діятимуть на практиці. Офіцер-рятувальник громади розповідатиме про пожежну та мінну безпеку, домедичну допомогу, правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Отримувати знання можуть школярі початкової та старшої школи.
Дітям постійно будуть наголошуватися правила безпечної поведінки в різних видах надзвичайних ситуацій, щоб вони вміли, знали, як користуватися якимись первинними засобами пожежогасіння, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Директорка ліцею зазначила, що рада відкриттю такого простору, адже клас безпеки є важливим не лише для ліцею, а й передусім дітям. Особливо нині у час війни, коли кожен школяр має розуміти правила безпеки та знати, як діяти і захистити себе.
Ми відкрили клас безпеки, який дуже важливий як для ліцею, так і взагалі для нашого осередку, тому що в цьому класі, особливо в цей час, коли йде війна в країні, діти повинні бути захищені, забезпечені і ознайомлені з усім тим, що відбувається зараз у нашій державі. Вони повинні знати те, що є небезпечним.
Тут є запобіжна чека. Ви її витягуєте повністю, і потім у вас вже звільняється оцей верхній важіль. Ви на нього можете вже нажати.
Відкриття класу безпеки не просто новий простір у ліцеї, а й інвестиція у безпеку майбутніх поколінь. Анна Паюк, Перший Подільський.